Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Nina Kovtunenko. А чи знали ви, бо я теж тільки недавно випробувала це, що насіння чіа може зменшити навантаження на підшлункову від солодкості і великої кількості фруктози у різнобарвних ягодах. Намочую водичкою чи гарбузовим молоком на ніч, а тоді підігріваю і заморожені ягоди різні вкидаю, вони розморожуються і нагрівається вся ця суміш, додаю масло гхі і трішечки солі, і воно пом'якшує навантаження на підшлункову залозу. Це дуже хороша їжа. Пишіть свої реакції, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!